Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 31 грудня, останній день цього року. Буду проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Та перед тим хочу всіх привітати з прийдешніми святами. Всі, хто дивиться це відео вже в січні, вітаємо з Новим роком. В першу чергу бажаємо миру і здоров'я. Нехай здійсниться заповітна мрія кожного з нас. А вона у нас одна на всіх зараз. Величезна подяка нашим військовим за те, що оберігаєте нас, наших дітей і нашу країну. Швидкого всім повернення додому. А вам всім щира подяка за постійну підтримку, за ваші побажання, за всі коментарі, за лайки. Це дуже нас мотивує працювати. Також всім дякуємо за привітання, а тепер повертаємось до роботи. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі перебою зі зв'язком пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Ще раз вітаємо! Так, показуємо по черзі популярні кросовери. Починаємо з Volkswagen Tiguan 2014 року. 12 500 ціна, двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач, 200 кінських сил, 102 тисячі пробіг. Номер телефону є. Так. Так виглядає. Мультикермо, автоматична коробка, кондиціонер. Так, і Audi Q5. Так виглядає. 11 рік, 13 400 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 110 тисяч пробіг. Так, є тут номер телефону. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, панорамний дах, мультикермо. Так, коробка автоматична, клімат-контроль.
Друзі, часто запитуєте за Прадо, їх дійсно мало на ринках. Тут знайшли один. 16 300 ціна, восьмий рік, 4-літровий газ, бензин, автоматична коробка передач. Так, друзі, авто без підкрасів, 216 тисяч пробіг. Так, номер телефону має бути вам видно, можливий обмін. Так, авто від власника. Показую детальніше, дуже питаєте за них зараз. Таких авто зараз складно знайти. Так, щоб вам було видно стан керма. Так, тут автоматична коробка. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей і парктроніки. Nissan Qashqai, 10 рік, 9700 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка передач, авто обслужене, 235 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка, мультикермо, дякую. Показую. Так, клімат-контроль і парктроніки. BMW X5 13-го року, 17 тисяч ціна, 3-літровий бензиновий двигун, автоматичній коробці передач, 303 кінські сили, 150 тисяч пробіг. Ті номер телефону. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так. Панорамний дах. Так вона виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль і парктроніки. Citroen C-Crosser 8-го року, 9850 ціна, 2,2 дизельний двигун, 212 тисяч пробіг. Так, номер телефону видно. Механічна коробка передач, комбінований салон. Так вона виглядає. Таке доглянуте авто.
Клімат-контроль.
Там, блядь, живуть нахуй, блядь, не зйомлені, там блядь. Старий, блядь, чуєш, старий.
Audi Q5 11 року, 15 тисяч ціна, двохлітровий дизельний, бензиновий двигун. Заговорились вже на автоматичній коробці передач. Комплектація Premium Plus, 127 тисяч пробіг. Тут бачите номер телефону. Так, ну по комплектації, думаю, знаєте. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон, панорамний дах. Просто буду показувати підігріви сидінь, клімат-контроль, багато іншого. Так виглядає. Volkswagen Touareg 13-го року, 25 тисяч ціна, трьохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Так, куплялась новою в салоні, вся в оригіналі, нова зимова резина, плюс комплект літньої нової Michelin на титанових дисках. 91 всього тисяча рідного пробігу, є сервісна історія, номер телефону є. Так, про такі авто також питаєте часто. Показую, так, там є підігрів лобового. Показую, як вона виглядає зараз. Так, мультикермо. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат, дисплей
Я би радив.
і парктроніки. Так, також популярний кросовер знайшли. Nissan X-Trail. Також вони вже рідше трапляються на ринках. 12 тисяч ціна. 12 рік, 12 200 ціна. Вже заговорилась. Двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, 250 тисяч пробіг.
Там пів машини або спереді, або збоку немає, або ззаді.
Показую, як вона виглядає.
А ви дивитеся на це разом. Тут ви ж теж самі собі заперечите, або ви хочете свідому машину купляти.
Мультикермо, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Так, є фаркоп.
Honda CR-V 10-го року, 14 450 ціна, 2,2 дизель, 110 кВт двигун, 175 тисяч пробіг. Так, зараз уточнимо номер телефону. 0 098 66 40 645.
098 66 40 645.
Так, коробка автоматична, клімат-контроль, дисплей, фаркоп і парктроніки. Dodge Journey 18-го року. Часто за них запитуєте. 13 500 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка передач, 40 тисяч пробіг. Так він виглядає в салоні. Зараз хвилинку. Є. Так, авто семимісне, думаю, знаєте. Мультикермо, кондиціонер. Так, друзі, знімаємо по черзі. Спочатку Volkswagen Tiguan. Так, синій металік. 11-го року, 9800 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, механічна коробка передач, 190 кінських сил, 214 тисяч пробіг. Так, шкіряний салон, чорний, шестиступенева механіка. Так він виглядає, кондиціонер. Так, наступний буде Ford Escape. Так він виглядає. 18-й рік, 14 200 ціна, 1,5 бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 179 кінських сил, 157 тисяч пробіг. Так, панорамний дах, шкіряний салон, клімат-контроль, є парктроніки. Так, і Audi Q7. Добре. Ага, дякую. Так вона виглядає. 13-го року, 18 тисяч ціна, 3-літровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. Так, 333 кінські сили, 203 тисячі пробіг. Номер телефону є. Так, авто відчинене добре. Зараз останнім часом питаєте багато за Q7. Так, тут у нас шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь.
Показую детальніше. Панорамний дах. Так, авто семимісне. Так виглядає підігріви сидіння, клімат-контроль. Так, зараз вам покажу, як воно. Ага, так зачинено. Не покажу. <laughs> Є парктроніки. Nissan Qashqai 10-го року, 10 700 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, повний привід, авто семимісне, 222 тисячі пробіг. Так, тут номер телефону. Так, це Qashqai плюс 2. Сьогодні єдиний на ринку. Ще й двохлітровий. Так, власникам не будемо заважати. Деталі за телефоном. Так, є фаркоп. Ford Edge 16-го року, 16 900 ціна, 3,5 газ-бензин, автоматична коробка передач, повний привід, 290 кінських сил, 150 тисяч пробіг. Так, номер телефону, не знаю, чи буде вам відблискувати, 067 772 06 60. Так, чорний шкіряний салон. Трошки буде видно вам. Парктроніки. Kia Sorento 11-го року, 13 500 ціна, 2,2 дизельний двигун, давно не зустрічали. Автоматична коробка передач, авто розмитнене, 204 тисячі пробіг. Номер телефону є. Шкіряний салон. Так, стан, думаю, добре. А, відкрили, ні, закрили. Якраз, певно, випадково. Так виглядає. Так, є фаркоп і парктроніки. Так, друзі, питали про Шкоду Єті. Рідко вони дуже трапляються. Тут 12-й рік, 10 900 ціна, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач, 188 тисяч пробіг. Ось тут є номер телефону власника. Так, авто зачинене, п'ятиступенева механіка. Так вам мало би бути видно. Дисплей, клімат-контроль, парктроніки. Peugeot 3008 10-го року, 8100 ціна, 1,6 дизельний двигун, роботизована автоматична коробка передач, 274 тисячі пробіг.
Клімат-контроль. Так, має бути вам видно стан. І парктроніки. BMW X3 13-го року, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 209 тисяч пробіг, 15 995 ціна буде ще торг. Так, має бути вам видно номери телефонів. Фірма. Так вона виглядає в салоні. Так, шкіряний салон чорний. Так, друзі, є у нас два Chevrolet Captiva вкупі. Показуємо по черзі. Спочатку срібний. Сьомий рік, 9800 ціна, повний привід, двохлітровий дизель на механіці, 170 кінських сил, 213 тисяч пробіг. Так вона виглядає. Салон комбінований. П'ятиступенева механіка. Так, парктроніки фаркоп. І ще одна. Показую, чорна. Восьмий рік. 9300 ціна, 2,4, перепрошую, газ, бензин, механічна коробка передач, повний привід, 170 кінських сил. Так, пише, що оригінальний 188 тисяч пробіг, офіційне авто, номер телефону є. Так вона виглядає. П'ятиступенева механіка, кондиціонер і парктроніки. Mercedes GLE, 42 тисячі ціна, 18 рік, 2,2 дизель. Так, номер телефону є ось тут. Так, шкіряний салон, авто, на жаль, зачинене. Власник відійшов, мультикермо, ну, думаю, вам видно. Так, останнім часом часто запитуєте, Volkswagen Atlas. Тут 18 рік, 25 600 ціна, 3,6 бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 280 кінських сил, 97 тисяч пробіг.
Шкіряний чорний салон. Так виглядає підігріви сидінь, клімат, дисплей, парктроніки. Renault Koleos, комплектації Bose 10-го року, 9300 ціна, 2-літровий дизель. Так, по коробці зараз точно перевіримо. Повний привід, 230 тисяч пробіг. Механічна коробка. Так, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так, тут є трошки пошкодження. Так виглядає. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Парктроніки. Honda CR-V 15-го року, 17 900 ціна, 2,4 бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 110 тисяч пробіг. Тут номер телефону. Ага. Дякую. З дозволу власника. Так, електрорегулювання сидінь. Так, є люк. Так виглядає. Мультикермо. Підігріви сидінь, автоматична коробка передач, дисплей. Є ще фаркоп. Opel Antara 13-го року, 11 500 ціна, 2,2 дизель. Так, це у нас офіційний автомобіль на механіці, повний привід, 163 кінські сили, 145 тисяч пробіг. Так, є. Комбінований салон, шестиступенева механіка, клімат, підігріви сидінь, парктроніки.